Курсанти факультету військової підготовки Харківської політехніки інтенсивно вдосконалюють практичні вміння монтувати вузли, агрегати та системи бойових машин у стаціонарних та польових умовах. Майбутні офіцери вчаться і в себе на факультеті, і на підприємствах Укроборонпрому.
Практически мы вернулись с пятым курсом э, бронетанков Житомирского завода, прошли практику на боевой машине пехоты Б М Д, Б Т Р восемьдесят и их модернизация. В течение месяца мы отрабатывали практические вопросы на заводе. Впоследствии мы по прибытии сюда на пункт постоянной дислокации отрабатывали такие же питания на новых образцах танка на заводе Малышева. Это танк «Оплот», танк «Оплот» и «Булат».
Втім, практику курсанти здобувають не лише у стінах вишу та цехах заводів. Всі вони за власним бажанням не раз бували у зоні проведення антитерористичної операції, допомагаючи ремонтувати та відновлювати пошкоджену під час бойових дій військову техніку.
В бойових умовах теж, теж доводилося займатися, ну, даною справою. Ну, ну, поломок дуже, ну, багато траплялося, ну, на, на різній техніці, це включає особливо Б Т Р, ну, танки теж траплялись. Ну, взагалі, те, що нас, ну, навчають, ті, ну, ті заняття, які проводяться з нами на, на практичній основі, ну, вони дуже допомагають, ну, діяти в, в, ну, в різних екстремальних обстановках.
Якісна практична складова у програмі підготовки військових інженерів-механіків допоможе курсантам, які в майбутньому очолять бойові підрозділи, не лише правильно працювати з технікою, а й досконало організовувати роботу підлеглих. Мар'яна Маркевич, Віталій Саранцев, Час Че.